Люди в окупації відчувають постійну напругу. Як її можна зняти?
Зняття напруги – це взагалі, якщо дивитися, ну, от в корінь, да, це е, переключення уваги. І, до речі, от в цьому плані сільські е, жителі дійсно мають більше шансів, бо вони працюють на землі. І коли я займаюся щоденною своєю справою, то, правда, в мене є більше шансів зануритись в піклування за певною рослинкою або певною тваринкою, розуміти, що зараз потрібно, сконцентруватись в моменті, те, що кажуть, заземлитися, бо ти там починаєш щось робити дійсно своїми руками і маєш дуже-дуже багато і тактильних відчуттів в тому числі. А з іншого боку, в них вони більш вразливі, тому що для людей, які все життя працювали на землі, то для них це ніби їх продовження. І коли їх труд, ну, не просто там не поважають, а знищують, оце вже сприймається просто на рівні тіла. Тобто, коли мені передавали, ну, таку інформацію, знову ж таки, це, ну, це мої знайомі, да, ця людина, якій там сімдесят років, вона все життя прожила в селі, і вона е, телефоном каже своїй родичці: у нас така класна озима, вона така гарна, гарна пшеничка вийшла, а вони по ній, по ній танками. Людина отак от емоційна, бо для неї то не просто рослина, це для неї от її місія, її продовження життя. Вона за якимись такими е, ознаками е, сприймає і своє майбутнє також. А тут вона бачить, що це майбутнє просто в землю вкатують.